Ми познайомилися через Інстаграм. От бачите, що соцмережі вони роблять чуда насправді, тому що моя наречена, вона спеціалістка української мови, і оскільки як іноземець я почав вчити українську мову, я підписався на неї, на її сторінку, і вона підписалася на мене, тому що я роблю контент про французьку мову. І тому ми от таким чином знайшли один одного, закохалися і не могли залишати один одного.
Переживаєш?
Та, ну я не знаю, типу, і вона мені попередила, що цей. Вона каже, я їду, то, мабуть, через декілька хвилин то її буде.
Клас, клас.
Дякую. Привіт, дякую. Наші батьки будуть дивитися на нашу трансляцію, пряму трансляцію через Інстаграм. Моя мама, вона дійсно, вона мені сказала, я дивлюся на Юлю, як на мою рідну, рідну доньку, чесно.
Трішки хвилююче, але я готова і я очікую найприємнішого, тому що багато вітань, багато приємних слів від близьких, від рідних.
Чи згодні ви, Ніколя, взяти за законну дружину Юлію?
Так, я готовий.
Давай ще раз.
Ми будемо на двох країнах, тому що все ж таки тут зараз війна є. Я особисто буду більше свого часу у Львові, тому що тут у мене є всі свої друзі, всі свої студенти. Ну не всі, але дуже багато. І я хочу їх підтримувати. Також мені дуже тут добре бути в їхньому оточенні. Ось. Але все ж таки у мене там мама, тато там в Провансі, і я не можу їх залишати.
Це дуже важливо. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку.
В іншому місці їсти тортик. <laughs> Я взагалі не люблю французьку кухню. <laughs> Вибачте, друзі, французи, ну вони мене не розуміють, якщо зараз <laughs> будуть слухати. Але мені більше подобається українська кухня. Чому? Тому що у вас дуже багато молочних продуктів. Наприклад, кисломолочний сир у нас немає у Франції. І розумієте, наприклад, всі ваші чизкейки, всі ваші десерти, вони зроблені завдяки от цьому сиру, і у Франції цього дуже мені бракує. Ось. Деруни люблю, люблю борщ, звичайно, і зелений, і червоний. Ось. І всі ці різні страви, звичайно, і тортики, всякі, київський торт.
Радості ж сказали, що мають бути. А давай ще
Бажаю постійно продовжити цей романтичний момент.
Я дуже вдячний Богу за те, що в мене таке сонечко <laughs> на все життя.
Я цей момент взагалі чекала половину життя, знаєте, як кожна дівчинка мріє, як буде її весілля. І я щаслива, що я знайшла людину, з якою я можу розділити своє життя, яку я всім серцем кохаю.